Надія Красоткіна. "Є віра, є любов і надія". Погано, коли рушаться надії, тоді втрачаєш сенс всього життя. Темніють сподівання, гаснуть мрії, і невиразно бачиш майбуття. Погано всім, як покидає сила, і перспективи жодної нема. Відрубані, віддяті диво крила, попереду лиш холод і пітьма. Та не здаваймося, нас так багато, борімося, поборемо тоді. Настане день, і буде наше свято. В нас віра є, і ми ще молоді. Сіньківська є любов до батьківщини, прибуде сила із роси й води. Усі ми діти неньки України, ворогів не пустимо сюди. Ні, і окупантів більше тут не буде. В нас воля є, і ми в своїм краю, а сила й міць в серця до нас прибуде, тож ми приблизимо мету свою. Надія в нас ніколи не вмирає, вона нам світить і в часи журби, як сонце весняне нас зігріває і закликає всіх до боротьби.